Вітаю вас! З вами Тетяна Бежанар і програма «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки життя півдня Одеської області за минулий тиждень. Сьогодні у випуску дивіться. В Одесі викрито мережу з виготовлення та реалізації алкогольного фальсифікату. В обласному центрі перекрито міжнародний канал надходження психотропних речовин. Одеські міліціонери втретє викрили одні й ті самі інтерактивні зали. Правоохоронці викрили конвертаційний центр, обіг якого склав близько ста двадцяти мільйонів гривень. У Білгород-Дністровському вбито молодого таксиста. На минулому тижні співробітниками управління Державної служби боротьби з економічними злочинами Одеської області спільно з представниками прокуратури та слідчого управління була встановлена незаконна діяльність на території міста Одеси та області розгалуженої мережі з виготовлення та реалізації лікеро-горілчаних виробів з підробленими марками акцизного збору України. Проведеними заходами правоохоронці встановили, що необхідна сировина для незаконного виготовлення алкогольних напоїв та готова продукція зберігаються на території гаражних кооперативів міста Одеси. А її збут здійснюється як через міські об'єкти роздрібної торгівлі, так і через кур'єрські служби. У причетності до організації протиправної діяльності викрито двадцятичотирьохрічного одесита. За результатами одночасно проведених восьми обшуків за місцями виготовлення, зберігання та реалізації фальсифікованої алкогольної продукції на території області та міста Одеси, у правопорушником загалом вилучено понад шість з половиною тисяч пляшок підробленої горілки різних торгівельних марок, півтора тонни спирту, п'ятсот літрів спиртової суміші, більш ніж дев'ятнадцять тисяч ковпачків для закупорки пляшок та двадцять сім тисяч підроблених марок акцизного збору України, тисяча штук порожніх пляшок, різноманітне технологічне обладнання та чорнову і бухгалтерську документацію. Наразі слідство триває. Організаторові даного підпільного виробництва загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від трьох до семи років. В Одесі на минулому тижні було перекрито міжнародний канал надходження психотропних речовин. До речі, на слід зловмисника, який порушував законодавство у сфері незаконного обігу наркотиків, одеські міліціонери вийшли за допомогою миколаївських колег. Саме вони отримали та передали їм інформацію щодо розповсюдження на території Південної Пальміри амфетаміну. У ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники управління боротьби з незаконним обігом наркотиків Одещини встановили особу наркозбувальника. Ним виявився двадцятитрьохрічний громадянин однієї із сусідніх держав. Затримання чоловіка відбулося в селі Фонтанка Комінтернівського району на території автостоянки торгівельно-розважального комплексу «Рів'єра». У кишені його куртки правоохоронці виявили два громадянських паспорти різних іноземних держав та гроші у сумі двадцять п'ять тисяч гривень, отримані від незаконного збуту п'ятдесяти грамів амфетаміну.
Днями в Одесі міліціонери вже втретє викрили одні й ті ж самі інтерактивні зали. Щоразу, коли правоохоронці документували вказану протиправну діяльність, організатор, зачекавши деякий час, знову повертався до незаконного грального бізнесу. Не дивлячись на те, що за даним фактом вже розслідується кримінальне провадження, власник зазначених приміщень продовжував заробляти у незаконний спосіб. У результаті обшуку з приміщень правоохоронці вилучили шість системних блоків, двадцять чотири монітори, гральні фішки, карти та інше комп'ютерне обладнання. Слід зазначити, що вхід до гральних закладів був замаскований під більярдні зали та обладнаний броньованими дверима і камерами відеоспостереження. Тож усередину могли потрапити лише надійні та перевірені постійні клієнти. Але навіть така конспірація не допомогла підприємливому одеситу уникнути відповідальності. Згідно вище зазначеної статті Кримінального кодексу України, заняття гральним бізнесом карається штрафом від десяти тисяч до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. На минулому тижні в Одесі викрито конвертаційний центр, обіг якого склав близько ста двадцяти мільйонів гривень. Встановлено, що незаконну діяльність організували п'ятеро жителів Південної Пальміри. За допомогою фіктивних підприємств вони займались переведенням безготівкових коштів у готівку, відмиванням грошей та формуванням незаконного податкового кредиту. На підставі вищесказаного в Приморському районному суді міста Одеси було отримано санкції на проведення обшуків за адресами розташування офісів. Під час обшуків було виявлено понад тридцять печаток та реєстраційних документів підприємств з явними ознаками фіктивності, а також комп'ютерне обладнання, за допомогою якого відбувався вихід до системи «Банк-клієнт» та здійснювалась діяльність конвертаційного центру. Наразі вирішується питання щодо накладення арештів на банківські рахунки підприємства та відкриття за даним фактом ще двох кримінальних проваджень за ознаками статті двісті п'ять «Фіктивне підприємництво» та статті двісті дванадцять «Ухилення від сплати податків, зборів». Тривають заходи, спрямовані на встановлення всього кола осіб, які можуть бути причетними до протизаконної діяльності зазначених підприємств. На початку цього тижня у Білгород-Дністровському сталося жорстоке вбивство двадцятирічного молодика. Попередньо, за неофіційною інформацією, постраждалого вбили у власному авто. Наразі ще тривають слідчо-оперативні заходи щодо встановлення осіб, причетних до скоєння злочину. Проте, як повідомлялося раніше, жертвою вбивці став двадцятирічний житель села Салгани Білгород-Дністровського району Геннадій Баханастюк.
восемнадцатого марта этого года в семь тридцать утра в дежурную часть э, Белгород-Днестровского городского м- отдела милиции поступило телефонное сообщение о том, что в переулке Водопроводный стоит автомобиль Nissan и там находится человек.
На место происшествия была, был направлен дежурный наряд ГАИ, который проверил транспортное средство и обнаружил в нем труп молодого мужчины. Тут же на место происшествия выехала следственная оперативная группа, члены которой занялись расследованием этого преступления. Было установлено, что в машине находится труп молодого человека двадцати одного года, жителя города Белгород-Днестровский. Мужчина умер в результате э, ножевых ранений в область грудной клетки. На сегодняшний момент проводятся оперативно-розыскные мероприятия по установлению лиц, которые причастны к совершению данного преступления.
До восьми років позбавлення волі засуджено жителя Білгород-Дністровського району, який заради пляшки горілки проник до помешкання свого знайомого та, вдаривши останнього кілька разів ножем, залишив помирати. На минулому тижні до Білгород-Дністровської районної лікарні з ножовими пораненнями у непритомному стані доставлено сімдесятитрьохрічного жителя села Випасне. Спочатку до медичної установи виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці почали встановлювати ймовірних свідків події, опитали всіх місцевих жителів та провели подворові обходи. Увагу правоохоронців привернув двадцятишестирічний місцевий житель. Раніше молодик вже потрапляв у їх поле зору та був засуджений до трьох років позбавлення волі за хуліганство. Працівники міліції затримали підозрюваного за місцем мешкання. Спочатку він усе заперечував, але коли потерпілий отямився і вказав на нього, той у всьому зізнався. На жаль, через деякий час від тяжких тілесних ушкоджень дідусь помер. Міліціонерам вдалося встановити, що того вечора чоловіки разом вживали спиртні напої. Трохи згодом потерпілий, знаючи запальний характер свого гостя, випровадив його з дому і ліг спати. Але молодий чоловік повернувся, аби забрати недопиту пляшку горілки. Коли господар не впустив нав'язливого знайомого до оселі, той кілька разів вдарив його ножем, забрав здобич та пішов геть. Далі дивіться коротко про основні кримінальні та надзвичайні події півдня Одеської області за минулий тиждень. До Білгород-Дністровського відділу міліції надійшли матеріали проведення перевірки поштових відділень району, під час якої встановлено факт привласнення посадовою особою більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Матеріали зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться подальша перевірка. На минулому тижні до Білгород-Дністровського відділу міліції звернувся приватний підприємець району з заявою про те, що невідомий чоловік, назвавшись працівником податкової інспекції, запропонував допомогу у вирішенні проблем та попросив за ці послуги перерахувати на банківську картку гроші. Таким чином, шахрай заволодів грошима в сумі чотирьох тисяч гривень. Проведеними заходами встановлено особу злодія. Наразі відкрите кримінальне провадження та триває слідство.
дванадцятого березня близько сімнадцятої години в селищі Затока двадцятитрьохрічний водій мотоцикла скоїв зіткнення з автомобілем ЗІЛ сто тридцять один. В результаті дорожньо-транспортної пригоди чоловіка з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Відкрите кримінальне провадження за ознаками статті двісті вісімдесят шість порушення правил безпеки дорожнього руху. Працівниками Ізмаїльського відділу міліції в ході розслідування кримінального провадження викрито посадовця, який в службовому кабінеті отримав хабар грошовими коштами від мешканця Одеської області вісімдесят п'ятого року народження за отримання свідоцтва для подальшого працевлаштування. У встановленої особи вилучені грошові кошти. Проводяться подальші слідчі дії. десятого березня до служби порятунку сто один міста Білгород-Дністровський надійшло повідомлення про пожежу на сорок дев'ятому кілометрі автошляху Одеса-Рені вздовж берегової лінії річки Дністер та у Нижньодністровському національному парку. Рятувальники прибули до місця виклику та ліквідували загорання очерету на площі чотири гектари. Причина пожежі – куріння у недозволених місцях. сімнадцятого березня до рятувальної служби міста Білгород-Дністровський надійшло повідомлення про те, що по вулиці Ізмаїльська у квартирі дев'ятиповерхового будинку знаходиться зачинена хвора шістдесятичотирьохрічна господарка, яка впала на підлогу та не змогла самостійно підвестися. Пожежні за допомогою спеціального інструменту відкрили вхідні двері. Врятовану господарку передали до співробітників соціальної служби міста. Загиблих та постраждалих немає. шістнадцятого березня до рятувальної служби міста Білгород-Дністровський надійшло повідомлення про те, що в селі Красна Коса два підлітки під час сильного вітру вийшли на Дністровський лиман в гумовому човні, який віднесло від берега. Виявилося, що тринадцятирічний хлопець стрибнув з човна у воду та самотужки дістався до берега, а його п'ятнадцятирічного товариша на човні віднесло вверх за течією. сімнадцятого березня на відстані п'яти кілометрів від села Красна Коса вверх за течією знайдено пустий гумовий човен. До пошукових робіт залучились співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, Дністровського територіального відділу Західно-Чорноморського управління рибохорони, Нижньодністровського природного національного парку та місцеве населення. Хлопчика не знайдено. Наразі пошуки тривають. На цьому це поки всі новини за минулий тиждень. Якщо ж ви стали свідком надзвичайних або кримінальних подій, то розповідайте про них на нашій сторінці в групі телеканал Бессарабія соціальної мережі ВКонтакті. З вами була Тетяна Бажана. Зустрінемося через тиждень.